Привіт! І ця мотивація звучить для тебе, Влад. Я бажаю тобі в цей прекрасний день, в це свято Пречистої, щоб ти пізнав все можливе щастя на планеті, щоб мав завжди кохання у душі, щоб любов оберігала тебе. І головне, щоби над нашими головами процвітало мирне і прекрасне небо. Я бажаю щастя тобі, бажаю любові, кохання, щоб ці прекрасні почуття тебе на світі берегли і завжди супроводжували. І знаєш, ще це прекрасне свято хочеться тобі побажати діток щасливих і здорових багато, і усмішок на лицях тих, хто зустрічається тобі, щасливих усмішок. І щоби сум не зустрічався тобі. І ще трішки віршованої мови для тебе. Ти квітни у своїм житті, живи, живи щасливо і багато-багато десятків літ. І пізнавай все нові життєві береги, що навіють щастя тобі, що приноситимуть любов і взаємоповагу. І друзі зустрічні, і щасливі життя береги, все для тебе. Живи, живи, живи. Хай це спекотне небо стане уособленням твого щастя, кохання, надій. Життя буде, як це прекрасне небо, як літній сад. Живи, живи, живи.